До слова Романа Івановича Хім'яка. Дякуємо. Поділіться, будь ласка, досвідом. Ми знаємо, що Львівська область достатньо потужно працює, у вас проходить багато заходів, і також хотіли б чути від вас ваші зауваження та пропозиції.
Дякую за надане слово. Добрий день, народні депутати, колеги з органів державної влади, місцевого самоврядування, шановний Матвій Вікторович і, звісно, наші захисники та захисниці. З перших днів повномасштабного вторгнення Львівська область перетворилася у своєрідний гуманітарний хаб. Окрім внутрішньо переміщених осіб, область приймає велику кількість поранених захисників та захисниць, які потребують лікування. Як результат, з 2022 року відкриті кілька нових реабілітаційних центрів і значно масштабовано роботу вже існуючих. Саме тому 9 серпня 2023 року, відповідно до розпорядження начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, було прийнято рішення започаткувати проект, що передбачає проведення комплексу заходів, спрямованих на психологічну, ментальну, фізичну реабілітацію, реабілітацію військовослужбовців та ветеранів війни під назвою «Ліга Нескорених». Сам проект є інтегрований в комплексну програму розвитку фізичної культури та спорту і концепцію підтримки захисників та захисниць України на території Львівщини. Сьогодні довкола проекту вже об'єднано понад 100 суб'єктів установ державного сектору, органів місцевого самоврядування, закладів освіти, медицини і, мабуть, що важливо для нас, представників соціально відповідального бізнесу, бо без меценатської підтримки важко зреалізувати амбітні ініціативи. Окремо і найважливішим напрямком в межах проекту для нас є інфраструктурна складова, яка передбачає будівництво нової та збереження вже існуючої реабілітаційно-спортивної інфраструктури. Починаючи з другої половини минулого року, нам вдалося збудувати три нових об'єкти. Особливо пишаємося об'єктом з нуля, який збудований на території госпіталю ветеранів війни, центр ментальної та фізичної реабілітації пацієнтів та відвідувачів, на відкритті якого також був на презентації Віктор Кирилович Ляшко, а також ще дві менші бази. Цього року тривають роботи щодо будівництва п'яти таких об'єктів. Наступний центр, такий простір адаптивної рухової діяльності на території найбільшого на заході України державної реабілітаційної установи Центр комплексної реабілітації «Галичина», це поруч біля Львова, а також проекти з Львівським національним медичним університетом, з базою Міністерства оборони України і Львівським університетом фізичної культури та спорту, де вже будівництво завершено. Окремо постало питання вирішення логістичної складової, тобто довіз ветеранів для участі в заходах. Тому вже станом на сьогодні ми придбали пасажирський транспортний засіб. Хоча, знову ж таки, меценати йшли на зустріч і надавали, але тепер ми будемо мати свій автобус для перевезення і забезпечення участі. Вже цього року на постійній основі закупляємо спортивний інвентар, обладнання для учасників тренувального та змагального процесу. Окрім такої, мабуть, хард складової, важливим є і софт складова, зокрема, це спілкування, тому вже з початку цього року на постійній основі проводяться тренінги для керівників спортивних федерацій, для керівників закладів фізичної культури спорту, в тому числі представників фітнес-індустрії на тему комунікація військових та ветеранів. І бачимо, що навіть наші спікери інколи здивовані, який є великий, ну, мабуть, недорозуміння. Тому, знову ж таки, комунікація є вкрай важливою. Стикнулися з питанням формування культу ветеранів, і, мабуть, це стало таким тригером, коли цього року відбулася велика презентація п'ятисерійного відеофільму «П'ять історій про таких суперлюдей». Це і Дмитро Козак, і Володимир Гера, Павло Лучків, Павло Баль, цьогорічний призер Паралімпійських ігор, і, звісно, Віктор Легкодух, людина, військовий ветеран, який перший перейшов з ветеранського спорту в паралімпійський спорт. І, знову ж таки, це такий кейс, який ми показуємо. Фільм був доволі розмасштабований і загалом по Львівщині, і, звісно, далеко за межами нашої області. Якщо сказати коротко про такі кількісні якісні показники у межах проекту «Ліга Нескорених», лише цього року це 118 заходів з 20 видів спорту. Найбільш популярними є, як вже зазначали колеги, це плавання, веслування, стрільба з лука, кульова стрільба, легка атлетика, боча, боротьба вільна і боротьба самбо. Зокрема, з цих трьох видів спорту вже проводяться такі змагання на постійній основі: це боротьба самбо, боча, легка атлетика і плавання. І залучено станом на вересень цього року 386 ветеранів та військових з інвалідністю. Знову ж таки, якщо коротко.
Романе Івановичу, будемо дякувати вам. Давайте ще 30 секунд.
Дякую. Єдина ремарка для того, щоб ми рухалися десь в одному руслі, нам всім потрібно розробити, напрацювати типове положення про інституцію, яка б відповідала за розвиток спорту ветеранів з подальшим затвердженням штатних нормативів, умов оплати праці, і це точно стане для всіх значно простіше. Дякую за увагу, дякую за наданий час.
Я дякую вам особисто, Роману Івановичу, та хочу подякувати насправді Львівській обласній державній адміністрації, місцевій владі, тому що насправді цей регіон робить достатньо багато для розвитку спорту ветеранів війни. І якщо сьогодні <laughs> все ж таки всі регіони на зв'язку і всі управління спорту слухають нас, то саме ваша робота на сьогоднішній день є прикладом для всіх регіонів України у напрямку розвитку спорту ветеранів війни та спортивної реабілітації.